Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. ЦНАП переїхав у Дію. У Полтаві в рамках акції «СвятоBOX» привітали підлітків та молодь з інвалідністю. Нацрада провела конкурс на вільні частоти. «Місто Плюс» з'явиться у Гребінці та Красногорівці. А тепер про це та інше докладно. Сьогодні відбувся довгоочікуваний переїзд ЦНАПу до споруди «Дія-центр». Відтепер в одному місці можна буде отримати всі необхідні адміністративні послуги. Про особливості роботи ЦНАПу дізнавалась наша знімальна група.
Дія-центри – це мережа ЦНАП, в яких запроваджені єдині стандарти щодо якості надання послуг. Якщо коротко, це швидко, якісно, зручно та просто.
У Полтаві центр надання адмінпослуг переїхав до споруди «Дія-центр», який був відкритий ще у дві тисячі двадцять першому році. Впродовж трьох років центр надання адміністративних послуг вже пробував переїхати до цієї споруди, але його спроби були безрезультатними. Причиною тому стали непорозуміння між міською та обласною владою, говорить секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова.
Дана будівля і переїзд ЦНАПу стали були певними політичними заручниками дискомунікації обласної міської влад. Станом на зараз ми працюємо повністю консолідовано, тому що ми маємо одну єдину мету – це громада, її безпека і розвиток.
Головне, щоб відвідувачам та працівникам у новому приміщенні було зручно, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Якийсь певний термін часу у нас не було заповнення саме складової надання адміністративної допомоги людям, але сьогодні ми бачимо, що всі кабінети заповнені, всі площі, ті, які ми передбачали для того, щоб було комфортніше людям отримати послугу, вже є. Наше головне завдання – надати площі, здати в оренду ці приміщення, а вже Полтавська міська рада, вона адмініструє ці послуги.
Сьогодні ЦНАП надає понад шістсот послуг та є важливим елементом комунікації між владою та громадою, говорить начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
От сьогодні ми бачимо маленьке чудо, маленьке диво. Коли це не перший день роботи цієї, цього приміщення, це і не вчора, і не позавчора відбулося.
Але лише завдяки тому, що такі спільні зусилля було докладено, ми разом з пані Катериною, разом з паном Олександром спільно змогли із обласною радою, з міською владою зробити так, щоб ми стали ближче до людей, щоб людям було комфортно.
На перших двох поверхах ЦНАПу надаються адміністративні послуги, такі як оформлення паспорту, реєстрація місця проживання, отримання довідок щодо стажу роботи та інші. Відтепер людина матиме можливість не тільки вирішити свої питання в одному приміщенні, але й скористатися відразу послугами банку.
Для клієнтів та відвідувачів Центру надання адміністративних послуг у приміщенні розташоване відділення банку з повним його функціоналом, а також можливістю здійснення касових операцій. Тепер кожен може отримати необхідні послуги і відразу зробити розрахунок за ними.
Проблемою та складністю дизайну приміщень ЦНАПу стало те, що будівля «Центр Дія» будувалася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а це відносно давно, говорить архітектор Тарас Руденко.
До робоч-, до кожного робочого місця інтернету. Тут досить формалізований дизайн, тобто він е, має зарегульований багатьма там постановами, вже як затвердженими піктограмами, затвердженими е, шрифтами. І цей конструктор треба вже адаптувати від, е, під особливості саме простору цього ЦНАПу. Максимально треба було продумати е, гуманний підход, підхід для, і до працівників е, ЦНАПу, і до відвідувачів ЦНАПу, щоб е, і тим, і тим було зручно.
Нагадаємо, раніше будівля ЦНАПу знаходилась за адресою вулиця Соборності, тридцять шість, позаду міської ради.
Полтавщина отримала нові апарати штучної вентиляції легень. Допомогу придбано за ініціативи італійських благодійних організацій та української діаспори в Італії. Загальна кількість – тридцять один апарат. Вони функціонуватимуть у десяти медичних закладах області. Про це докладно далі.
тридцять один апарат штучної вентиляції легень отримала Полтавщина. Цю допомогу придбано за ініціативи італійських благодійних організацій та української діаспори в Італії.
Якщо б купити такі шевели в Україні, вони будуть коштувати, ну, до ста мільйонів гривень. І це вагомий внесок в розвиток нашої медицини. Якщо казати з державного бюджету купити, то це буде розтягуватись такі програми на роки.
П'ять апаратів Ш В Л отримала Полтавська обласна клінічна лікарня імені Скліфосовського. За словами головного лікаря закладу Григорія Аксака, Ш В Л будуть встановлені у відділеннях інтенсивної терапії, в нейро, кардіореанімації та загальній реанімації. За його словами, таких апаратів лікарні достатньо, проте будь-який лікувальний заклад потребує заміни та нового обладнання.
Це апарати експерт-класу, Високоякісні, високовартісні. З кожним днем любе обладнання на другий день вона е, зношується і стає старе. Старішим, не таке функціональне е, по якості, по експертизі. Зараз ми отримали апарати експерт-класу, які на сьогодні відповідають всім параметрам.
Чотири апарати Ш В Л отримала і Лубенська лікарня інтенсивного лікування, говорить її директор Лариса Сухопар.
Як запасний варіант, десь відставили було. Да. Вони нам потрібні, ми хочемо замінити в нашому реанімаційному відділенні ці апарати, а також апарати в кардіології. Ті, що були, вони вже використали свій строк експлуатації і потребують поновлення.
Загалом ці нові апарати Ш В Л отримують десять медичних закладів області.
Святий Миколай сьогодні приніс подарунки для підлітків та молоді з інвалідністю. Святкову атмосферу для них організували активісти громадських організацій та волонтери Полтави. Побували на святі і наші кореспонденти.
Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану, пара-пара, я тану, пара-пара.
Динамічна руханка, ігри, візит Святого Миколая і, звісно ж, новорічні подарунки. У Полтаві в рамках акції «СвятоBOX» привітали з прийдешніми святами підлітків та молодь з інвалідністю. В подарункових боксах солодощі, книги, настільні ігри та інше. Усе розподілили у відповідності з віковими категоріями, розповідають організатори акції.
Якщо це маленька дитина, то їй там якась м'якенька іграшка. Провели таке невеличке свято для молоді з інвалідністю для проекту «Надія є» і подарували їм подарунки. Орієнтовно півтора місяці ми збирали і кошти, і самі подарунки. Це починаючи від цікавих книжок, пазлів. Обов'язково в кожній коробці, в кожному боксі є цукерки, пряники від Святого Миколая. І далі вже там відповідно до вікової категорії, до гендеру всі іграшки розподілені вірно. Ну, типу, якщо це маленька дитина, то їй там якась м'якенька іграшка, якщо це більш дорослі хлопці, то їм там шахи, шахмати і доміно.
Щодо веселої руханки, вона була з елементами нейрогімнастики, що розвиває координацію рухів та сприяє розвитку психофізичних функцій як дітей, так і дорослих, говорить педагог та волонтерка солідарної молоді Полтави Тетяна.
Яке має бути, має бути на рівні. Це розвиває увагу, концентрацію, мислення і особливо для дітей з інклюзією це розвиває моторику, що допомагає їм потім, ну, виконувати якісь побутові навички. Тому такі вправи необхідно проводити бажано регулярно, кожен день, і це дає дуже великі результати.
Благодійна акція «СвятоBOX» є щорічною та всеукраїнською. Сьогодні подарунки отримали двадцять п'ять підлітків та молодих людей з інвалідністю. Загалом цього року організатори акції зібрали триста подарунків. Їх розподілили серед громадських організацій, що опікуються людьми з інвалідністю, В П О та іншими вразливими категоріями.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із двома полеглими захисниками – сорокатрирічним Олександром Шустом та тридцятишестирічним Олександром Шевченком. Обидва чоловіки долучилися до лав Збройних сил України у дві тисячі двадцять другому році. В останню путь їх провести прийшли рідні, близькі та побратими. Побувала там і наша знімальна група.
На очах сльози, серце кроїться від болю і страждань. Сьогодні Полтавщина сумує.
Сумує, бо на щиті повертаються двоє бійців, їх проводжають у вічність.
Страшна війна, яка триває майже два роки, щодня забирає наших земляків, найкращих українців.
Один із загиблих захисників Олександр Шуст. Йому було сорок три роки. Чоловік служив на посаді головного сержанта, командира першого стрілецького розвідувального відділення. Загинув Олександр Шуст двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року під час артобстрілу на Донеччині. Прийшов попрощатися з ним його побратим Владислав.
Позитивна така людина, весела, любив танцювати, розказувати веселі історії. Дуже шкода, що так трапилося. Я сподівався, що все ж таки ми після війни зберемося всі разом.
Завжди допомагав, говорить про Олександра його сусідка Анна Іванівна.
Він дуже добра людина була, отзивчива до нього. Як не обратися, він завжди тобі допоможе. Якщо він не може час, він скаже, я прийду через час, через два. Мій внук дружив із сином Саші. Дочка ходила в школу з ним. Дуже добра людина, сім'янин хороший.
Цього ж дня у Полтаві попрощалися із тридцятишестирічним солдатом Олександром Шевченком. Він був оператором десантно-штурмового батальйону. Загинув двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Кліщіївка на Донеччині.
Еліта української нації, самі щирі патріоти, які з першого дня пішли на війну, ці слова сьогодні про наших захисників.
Обох воїнів поховали на Затуринському кладовищі.
В одному з багатоквартирних будинків Крюківського району Кременчука двадцять сьомого грудня стався конфлікт між чоловіком та підлітком. У ході конфлікту сорокаоднорічний чоловік отримав ножові поранення, чотирнадцятирічний хлопець – різані рани руки. Про це повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Чоловіка з ножовим пораненням ушпиталили до хірургічного відділення Кременчуцької лікарні. Неповнолітньому, в свою чергу, надали необхідну допомогу у травматології міської дитячої лікарні. Правоохоронці наразі здійснюють розслідування за статтею сто двадцять четвертою Кримінального кодексу України. Це умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, вчинене у разі перевищення меж необхідної оборони.
Наш телеканал «Місто Плюс» вже у новому році розширить свою глядацьку аудиторію. Йдеться про цифрове мовлення у Красногорівці та Гребінці. Сьогодні відбулось засідання Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення, де підбили підсумки відповідного конкурсу на частоти. Докладніше розповідаємо у сюжеті.
Телеканал «Місто Плюс» у новому дві тисячі двадцять четвертому році розширить свою глядацьку аудиторію. Йдеться про цифрове мовлення у Красногорівці та Гребінці. Восени цього року ми подалися на конкурс Нацради України з питань телебачення та радіомовлення для отримання відповідних ліцензій. Серед умов конкурсу – відсутність ретрансляції та якісний український контент. Його підсумки підбили вже сьогодні, говорить представниця Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення на Полтавщині Лілія Миронович. Участь у конкурсі взяли три телекомпанії регіону.
Дуже радісно, що все-таки розбудовується наш полтавський медійний простір. І в цьому конкурсі беруть участь три провідні наші телекомпанії: компанія І Р Т, це компанія Пі Ті Ві і Кременчуцька міська телекомпанія. По результатам цього конкурсу ті місця, які у нас були зарезервовані в ключових таких населених пунктах, як Красногорівка, Полтава, Кременчук, Кобеляки, Гребінка, вони будуть уже задіяні, там буде здійснюватися повноцінне мовлення. Конкурс відбувається по всій Україні. Уже в наступному році переможці розпочнуть мовлення на виграних частотах.
Попит на місцеві новини завжди є. В умовах війни він підвищився, тому розширення покриття мовлення дуже важливе, говорить директор телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» Ігор Кужик. Сьогодні він брав участь в онлайн-засіданні Нацради.
Дуже великий респект Нацраді, яка провела цей конкурс, яка е, заповнила оці пустоти по області, по Україні, тому що вони такі були по всій Україні. Відтак в багатьох містах, містечках е, Полтавської області е, в наступному році вже з'являться е, програми, передачі, локальні новини е, від тих переможців, які сьогодні отримали перемогу в цьому конкурсі.
Нагадаємо, ефірний цифровий телеканал «Місто Плюс» з'явився на базі телеканалу І Р Т у дві тисячі дванадцятому році. У дві тисячі двадцять першому він розширив своє мовлення, охопив глядацьку аудиторію у Кременчуці та Карлівці. У травні дві тисячі двадцять другого, після повномасштабного вторгнення, телеканал «Місто Плюс» отримав тимчасовий дозвіл на мовлення у Красногорівці по шосте жовтня цього року.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємось з вами, віримо у Збройні Сили України і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна. Побачимось!